Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Сьогодні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дату запровадив президент Володимир Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році для увінчення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Також сьогодні виповнюється п'ять місяців з дня трагедії у Миколаївській обласній державній адміністрації. Саме двадцять дев'ятого березня російська ракета влучила в будівлю. Тоді загинуло тридцять шість людей.
Зазвичай цього дня миколаївці вшановували загиблих в російсько-українській війні земляків. Робили це щороку традиційним мітингом-реквієм, запаленням лампадок та покладанням квітів. Сьогодні біля меморіального комплексу «Струни пам'яті» тиша. Через повномасштабне вторгнення Росії масових траурних зборів не проводили. Втім, кожен може у молитві згадати захисника, що ціною життя виборював мир на українській землі. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня вранці у Миколаєві внаслідок влучання в дев'ятиповерхову адміністративну будівлю О Д А та обласної ради російської ракети сталося руйнування центральної секції будівлі з дев'ятого по перший поверхи. Тоді загинуло тридцять шість осіб, серед них були і військовослужбовці, які чергували на посту. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для є новин.
Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Прильоти ракет зафіксували на околицях Миколаєва на території одного з елеваторів. Пошкоджено портову інфраструктуру та житлові будинки. Також під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Росіяни обстріляли Шевченківську, Первомайську, Широківську та Березнегуватську громади. Є руйнування будинків та сільськогосподарської інфраструктури. На жаль, одна людина загинула, ще мінімум чотири отримали поранення. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться триста тридцять два цивільних, які постраждали від атак окупантів на регіон. Ще вісімдесят постраждалих отримали допомогу амбулаторно. На водозаборі з Дніпробузького лиману сталася аварія. Зранку в Миколаївводоканалі заявили, що через це в місті можуть тимчасово припинити водопостачання. Вже в обід силами комунальників проблему вдалося усунути. Більше про ситуацію з подачею води розповімо далі.
Через аварію, яка виникла на водозаборі, вода в кранах містян могла зникнути на кілька днів. На щастя, вона мала технічний характер, тож комунальники оперативно почали ремонтні роботи.
У нас е, в місті сьогодні проводиться водозабір з річки Південний Буг. І, звичайно, що, як і будь-яка техніка, вона виводиться з ладу е, і має свої там якісь ризики.
Близько другої дня у Миколаївводоканалі повідомили, що ремонт завершено. Триває заповнення наявних резервуарів води.
Поремонтували, воду запускаємо, зараз наповнюємо наші резервуари і вже о п'ятій-о шостій вечора все повинно бути поновитися водопостачання.
Так, у Корабельному районі, а також в інших частинах міста подачу води не припиняли взагалі. Орієнтовно о шостій вечора централізоване водопостачання в будинках має бути повністю відновлено. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
У неділю двадцять восьмого серпня до Миколаєва з робочим візитом приїздила віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Під час брифінгу вона розповіла, в яких умовах нині живуть внутрішньо переміщені особи та як область готується до опалювального сезону. Більше далі у сюжеті моїх колег.
Перевірити умови проживання внутрішньо переміщених осіб та рівень підготовки до майбутнього опалювального сезону. З такою метою віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук завітала з робочим візитом у Миколаїв. За її словами, переселенцям надають всю необхідну допомогу та дбають про них.
Ми сьогодні побували в місцях компактного проживання наших В П О, наших внутрішньо переміщених осіб. Я побачила, що це задовільні умови проживання, це робота колективу, який допомагає людям не відчувати цей біль втрати свого рідного дому, своєї май-, свого майна, своєї домівки. Ми побачили догляд за дітьми, де діти дійсно почувають себе як вдома, де у них є все необхідне.
Під час робочих нарад розглянули і питання евакуації маломобільних груп населення, людей похилого віку та одиноких пенсіонерів, які потребують догляду. Обговорили і проблеми, які на регіональному рівні вирішити складно, зокрема внесення змін до законодавства.
Ми разом з народними депутатами напрацювали цілий перелік законодавчих актів, які необхідно буде розглянути уже найближчим часом, аби допомогти Миколаївській області, іншим областям, які є прифронтовими, де ведуться бойові дії, які є, так би мовити, в нашій особливій увазі центральної влади. І, звичайно, за це дуже дякую народним депутатам.
Так, серед присутніх під час візиту міністерки були очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім, голова обласної ради Ганна Замазєєва, народні депутати Олександр Пасічний, Ігор Копитін, Максим Дирдін, депутати Миколаївської обласної ради Віталій Порхун та Євген Ігнатенко, а також голова Шевченківської територіальної громади Олег Пилипенко. Віце-прем'єрка Ірина Верещук наголосила, відвідала прифронтовий Миколаїв саме зараз, аби одразу вивчити всі проблеми регіону та допомогти області пережити надскладний опалювальний сезон.
Чуємо на низу, внизу, отут, от на практиці, чуємо, що треба змінити і що треба зробити вже і негайно для того, щоб опалювальний сезон, де будуть нові і нові В П О, були, був пройдений як належить.
Наразі найголовнішою метою співпраці Міністерства реінтеграції з владою на місцях полягатиме в тому, аби створити для внутрішніх переселенців систему підтримки від держави. Вона має складатися з грошових виплат, прихистку, медичної допомоги, харчування та освіти для дітей. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для є новин.
Після тимчасової окупації Росією Херсонської області та початку активних бойових дій на межі з Миколаївщиною чимало біженців та вимушених переселенців переїхали до Миколаєва. Зараз в місті зареєстровано понад двадцять тисяч осіб зі статусом В П О. Кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко побував в одному з пунктів перебування біженців. Що бачив далі.
Від початку повномасштабного російського вторгнення місто Миколаїв стало прихистком для людей з тимчасово окупованих територій, зон активних бойових дій, а також для тих, хто через війну втратив своє житло. Ми вирішили перевірити, в яких умовах перебувають люди та чи забезпечені вони всім необхідним. З двадцять четвертого лютого чимало дитсадків Миколаєва стали хоч і тимчасовим, однак надійним і затишним куточком для людей, які внаслідок війни залишились без даху над головою. Ось цей дошкільний навчальний заклад розпочав свою гуманітарну місію із середини березня і на сьогодні утримує сімдесят шість людей. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення через нього пройшли понад тисяча триста осіб.
Поїхав спочатку Посад Покровський, Херсонська область, потім дуже багато. Бувало, що за ніч е, приїздило сімдесят п'ять, сто, сто десять, дуже багато людей. Е, люди приїжджали, ми їх намагалися нагодувати, як можливо це зробити було, е, щоб вони помилися, е, хто, хто де там поправ свої речі. Мирний, Луч, е, е, Киселівка. Ну, такі, Херсонська область вже є, Миколаївська область. От у нашої співпрацівниці розбила позавчора дом, вона каже, я теж тепер буду переселенка, теж тут з вами буду жити. Тобто люд, ну, багато з, з, сел вже й Миколаївської області їдуть.
Люди забезпечені належними умовами для проживання. У дитсадку розгорнуто ліжка в просторих групах і класах, є чиста питна вода. Біженцям і вимушеним переселенцям надається триразове харчування на день.
Годує нас КОП, є домовленість з міською радою. Дуже дівчата стараються, це дві працівниці кухари і помічник кухара, це працівники КОПа. Вони приїздять зранку на пів сьомої, готують, цілий день печуть пиріжки, булки, Ну, смачно годують людей, годують три рази на день обов'язково є, наприклад, якщо зранку там котлета, на обід м'ясо порціонне, на вечерю може бути риба чи рибні котлети. Тобто люди отримують м'ясні чи рибні страви кожного дня три рази в день, це обов'язково.
У закладі немає жодних обмежень до тих, кого приймають. Вимушені переселенці, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини та інші. Антоніна приїхала сюди ще в березні із села Станіслав, що на тимчасово окупованій Херсонщині. Жінка має два протези і запевняє, тут вона отримує належну увагу і догляд, як вдома.
У меня разбили дом. Я две недели тут валялась. Добре, что директорша помогла мне, бо меня бы тут не было. Никто не обижает, кормят нас очень хорошо. И сами достаем продукты. То есть у нас директор наш сам достает продукты. Девочки готовят и первое, и второе, и третье, и пекут сдобу, все. У нас есть где купаться, у нас есть туалет, есть где постирать. Для нас, стариков, все.
А це Ольга з села Киселівки Первомайської громади, яка щодня перебуває під постійними ворожими обстрілами. У центрі переселенців жінка живе четвертий місяць і повернеться додому тільки після перемоги України.
Низкий поклон, что нас приняла сюда. У меня тоже жилья нет, у дочки разбитая, все, дочка в Польшу уехала. Я тут осталась. Мы очень благодарны этой женщине, низкий поклон пускай будет. Как она за нами заботится тут, я не знаю, может быть, кто-то не понимает.
Обмежень у перебуванні тут немає. Дехто з переселенців зупиняється ненадовго, якщо має бажання і можливість їхати далі Миколаєва. А хтось змушений лишатися тут, допоки не буде звільнений їх населений пункт, або держава не забезпечить житлом тих, хто його втратив.
Намагаємось допомогти з документами, відправляємо до соціальної служби, розказуємо, куди їхати. Соціальна служба приймає, є телефони, ми пов'язані. Намагаємось допомогти людям, кого не доку-, немає документів, відправити на Одесу, щоб вони там могли зробити, бо багатьох погоріли документи.
Завдання місцевої влади і керівництва таких пунктів прийому переселенців – це забезпечити людей максимально сприятливими умовами для життя, зважаючи на становище, в якому вони опинилися.
Розпорядженням міського голови був створений гуманітарний штаб. Гуманітарний штаб рішенням визначив місця перебування внутрішньопереміщених осіб. І протягом цих п'яти місяців ми приймаємо людей і будемо продовжувати приймати. Ми продовжуємо працювати з багатьма благодійними фондами, і ю ес ей ді, і ЮНІСЕФ, і багато інших благодійних фондів, як всеукраїнських, так і міжнародних. За допомогою цих фондів ми завезли у ці заклади і гігієну, миючі засоби, ліжка, матраси, посуд і багато іншого, то, що необхідно людям на сьогодні.
Наразі у міських управліннях соцзахисту загалом зареєстровано більше двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, яких у цей скрутний час прийняло місто Миколаїв. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для є новин.
Збройні сили України розпочали військову операцію на Херсонщині. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, сили росіян доволі потужні, оскільки вони підтягнули туди свої резерви. Однак Зе Ес У вже тривалий час знищують склади боєприпасів та військової техніки ворога, а також обстрілюють мости, щоб ускладнити логістику. Також Гуменюк наголосила, що українські військові не знищують інфраструктуру. Вона закликала людей на окупованій території, хто не має можливості евакуюватися, перебувати в укриттях. Близько п'ятнадцятої нуль нуль Миколаїв піддався потужному обстрілу з боку військ Російської Федерації. Сильні вибухи було чути в усіх районах міста. Відомо про загиблих та поранених. Наразі на місцях прильотів працюють комунальні служби та рятувальники. Наслідки ворожої атаки уточнюються.
В день двадцять дев'ятого серпня місто Миколаїв знову зазнало потужного ракетного обстрілу з боку військ Російської Федерації. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, відомо про щонайменше дванадцять ракет, які поцілили в місто. Одна з них прямо впала за моєю спиною, майже вщент зруйнувавши житлові будинки. На жаль, маємо тут інформацію про поранених осіб, також дві людини загинуло.
Зараз ми бачимо металеві уламки ракети С триста з бойовою частиною. Ось вибухова речовина, навколо котрої знаходяться металеві уламки, в декілька разів вони навколо бойової частини і є тими вражаючими елементами, котрі розлітаються під час ракети.
Но все равно я слышал пару хлопков, так и слышал где-то. А потом прямо возле, и меня окном ударило, я как-то упал. И я не понял ничего. И вся в доме пыль, дым. Дыма не было, пыль, ничего не видно, что случилось. И выйти не могу, потому что ну, окно, пускай так, а дверь, дверь выбила. Не смог выйти, дверь прижала. Пока я ее разжал, В другую комнату зашел, там вообще все повылетало. Я никогда в жизни не видел, чтобы человека так могло за секунду. То есть не было, короче, там. Они говорят, вот это человек. Я говорю, не может быть, это не человек.
На роботі був. Да. А тоді жінка дзвонить, каже, нас розбомбило. Каже, мені голову чуть не збило, каже, з голови кров тече. Та я помінявся змінами. Та й прийшов, а у нас зараз Б С М П, там голову вже зашили, зараз за нею поїдемо. Та двері вон вибило, все, ну вона саме менше постраждала. Вон, вибило двері, все. О. А, а та сторона, як будто далеко взрыва, а постраждала більше. Оце теж наша кухня. І, казалось би, там, там це взірвалося все, а, а тут ось ні потолка нема, ні нічого нема, ну, коротше. Ну, таке у нас горе. Я вважаю, це не сильно горе, головне, що ми живі, здорові.
Під час чергового обстрілу міста Миколаєва, до е, яких в хаотичному порядку повернулися російські збройні сили, тобто обстрілюють е, знову приватний сектор, обстрілюють безцільно з однією метою е, нанести як пошкодження цивільній інфраструктурі, так і приватним оселям. На жаль, сьогодні, станом на зараз, у нас є дві загиблі особи. Одна літня жінка, яку вбило просто у її помешканні, та чоловік, який просто проходив повз. Обстріли знову проводилися з тимчасово окупованої території Херсонщини. Наскільки нам зараз відомо, про це, це ще довстановлюється. Щодо типу зброї, можу стверджувати, що повернулися до обстрілів з е, ракетних систем С триста. Наразі інформація до кінця ще не встановлена, тому я не можу казати про якусь кінцеву кількість. Проте ми бачимо, що це, мабуть, працювала ціла батарея С триста.
В обласній військовій адміністрації заявили, що Миколаївщина готова до загроз, які можуть виникнути внаслідок провокацій російських окупантів чи прямої атаки на Запорізьку атомну електростанцію. Про це заявив очільник області Віталій Кім. За його словами, на сьогодні пропрацьовано шляхи евакуації населення. Також в регіоні вистачає запасів калію йодиду для профілактики променевої хвороби.
Це препарат, який, я розумію, для людей до сорока одного року, але я вважаю, що на нашій території ми готові до цієї ситуації, але в нас ще є час на сто кілометрів, щоб евакувати людей. Ми це прорахували і пропрацювали назад.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!